Вітаю! Нещодавно я повернулася з Бакоти, з місць сили, прекрасних, енергетично дуже потужних, сильних місць. І, звичайно, мій розум сумнівався, чи записувати рухову медитацію на березі Дністра. Бо ви знаєте історію Бакоти та сіл, що поруч, які пішли під воду через те, що будувала Совєтщина, Радянщина оця потужну гідроелектростанцію. І людей просили, не просили, а змушували стирати з лиця землі свої будинки, навіть дерева, щоб навіть з висоти, як з карти подивитися, не було видно, що там були села, замітали сліди. От, але я відчула, що я маю піти в цю медитацію, я відчула серцем. Адже коли ми з'єднуємося зі своїми вищими аспектами, тілами, з Богом, то ми через своє тіло, як через портал, проводимо цю світлу енергію і таким чином запускаємо більше світла і трансформуємо цю карму. Я відчула, що маю це зробити. Тому, якщо вам відгукується, переходьте та дивіться цю медитацію, яка народилася в моменті, в русі. Можливо, вам відгукнеться в серці та допоможе. Дякую. Всіх обіймаю.